334 – за. Рішення прийнято.
Український уряд і я особисто як Прем'єр-міністр буду докладати всіх зусиль, щоб 19-й рік був роком зростання, роком стабільності і успіхів у тих сферах, які є важливими для життя наших громадян.
Вельмишановний пане Президенте, хочу вам подякувати від нас усіх за те, що ви інвестуєте в Україну, вірите в Україну. 75% асоціації говорить про те, що ми отримали в 2018 році зростання, а в 2019 році ми будемо рости далі. Є дві категорії доріг. Це ті, які відремонтував уряд Гройсмана, і та категорія доріг, які ми маємо ще відремонтувати. Відчуваємо вашу підтримку на такому непростому шляху реформ, зміцнення стабільності фінансово-економічної в країні.
Монетизація субсидій спрямована на подолання бідності, боротьбу з бідністю, коли гроші, які зекономлені, залишаються в розпорядженні малозабезпечених і підвищують їх рівень соціального захисту.
Раніше кошти ходили на папері, і дуже важко було проконтролювати, наскільки вони ефективно використовуються, наскільки ми адресно доходимо до тієї людини, яка і потребує цю допомогу. І тому зараз процес монетизації буде дуже чітким з точки зору того, щоб люди отримали ці кошти і використали їх на оплату житлово-комунальних послуг.
334 – за. Рішення прийнято. Прийняті зміни до Конституції – це незворотність нашого європейського вибору.